Як оформлюється бойове розпорядження? Чи повинно бойове розпорядження доводитись до особового складу підрозділу? Яким чином бійці долучаються до виконання завдань, вказаних у бойовому розпорядженні? Численні запитання, які стосуються бойового розпорядження, останнім часом породжують немало вигадок, які слід розвіяти. Пройдемось по кожному з них. Перше. Бойове розпорядження – це бойовий наказ, який видається вищестоящим командуванням та оформлюється письмово. Даний документ має фіксовану дату оформлення, йому присвоюється відповідний номер. Також у ньому коротко прописується суть наказу – взято під охорону або виконати певні дії. Обов'язково зазначається місцезнаходження або назва об'єкта, щодо якого мають бути виконані дії. Крім того, бойове розпорядження містить інформацію щодо того, якими силами та засобами виконується наказ. Наприклад, дев'ятим взводом четвертої роти п'ятого батальйону. Друге. Бойове розпорядження – це документ, призначений лише для службового користування, і доступ до нього має визначене коло осіб. До рядового особового складу лише в усній формі доводиться загальний зміст бойового розпорядження з можливістю уточнення в процесі виконання завдання, в той час як сам документ рядовим бійцям не надається. Третє. На підставі бойового розпорядження на рівні окремих підрозділів можуть видаватися локальні накази, за допомогою яких до виконання бойового завдання залучаються військові сили та засоби даних підрозділів. До речі, в разі необхідності адвокат військовослужбовця може за допомогою адвокатського запиту або рапорту отримати у командування військової частини витяг з такого наказу в частині, яка стосується його клієнта. Такий витяг з наказу стане в нагоді у справах, пов'язаних з матеріальним забезпеченням бійців, з самовільним залишенням частини, невиконання наказу командира, непридатністю до штурмових дій за станом здоров'я та інше. Якщо ви потребуєте юридичної допомоги для захисту ваших прав, консультації або складання рапорту, запиту, позовної заяви та будь-яких інших документів, мої контакти ви знайдете в описі профілю.